Яйця – один з найпопулярніших продуктів у кулінарії. Вони містять майже всі основні вітаміни. Їх користь беззаперечна, але це стосується виключно свіжих яєць. Як же визначити якість цього продукту до того, як ви розіб'єте шкаралупу? Сьогодні я покажу вам, як легко визначити зіпсоване яйце. Ми з вами проведемо майже науковий експеримент на кухні. Беремо яйця і занурюємо їх у воду. Свіже яйце впаде на дно, а тухле вспливе на поверхню. Все дуже просто. І вуаля, це яйце свіже. Існують і інші способи перевірки свіжості яєць, однак вони сумнівні. Фізика врятує ваші страви. Визначити свіжість яйця – це просто.